Ольга Науменко. З ким поведешся, від того й наберешся. У нас дома дивина, дружать кіт і цуценя. Разом скрізь вони гуляють, розважаються і грають. Та ми стали помічати, що наш кіт почав гарчати, став носити гілочки і жувати кісточки. А от цуцик став лінивий, полюбляє цілу днину у куточку десь валятись і з обгорточками грати. Що ж це коїться? Біда! Цуцик схожий на кота, ну а кіт неначе пес. Справжнє чудо із чудес. Ось таке в житті буває. Дружба звичаї міняє. З ким, як кажуть, поведешся, від того й наберешся.